Це відео із Києво-Печерської лаври у неділю тринадцятого листопада розлетілося мережею. На ньому прихожани церкви у двісті шістдесят другий день повномасштабного російського вторгнення моляться за Росію. Відео опублікував священик П Ц У Михайло Омелян. Наразі відомо, що С Б У відкрила кримінальне провадження щодо прославляння руського міра у столиці. Натомість намісник Києво-Печерської лаври отець Павло в народі Паша Мерседес записав відеозвернення, у якому зазначив, що, цитую, «На літургії ми молимося до Бога за нашу державу, за наше військо, а не Росію». А також додав, що пісня про країну-агресорку не богослужбовий піснеспів, а є світською.
За літургією ми молимося до Бога, молимося за нашу державу, за наше військо, за нашого президента і поминаємо тільки нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, з богохранимою паствою і Богом береженою нашою державою. По-друге, це не є богослужбовий пісноспів. Я прочитав, там деякі священники пишуть, невідомо хто вони, звідки.
Нарешті треба зрозуміти, що Московський патріархат – це не про релігію, це не про віру в Бога. Це структура, яка свого часу сформувалася Сталіним, такі собі попи, в яких під рясами погони. Це абсолютно шовіністична антиукраїнська структура під прикриттям релігії. Може виникнути в українців логічне питання: а як так оця абсолютно антиукраїнська структура, по суті, в головній святині України, в Києво-Печерській лаврі, і має свої представництва в сотнях е- українських храмів? А відповідь дуже проста. Ну, по-перше, е- вся політична еліта була е- свого часу і дотепер залишається прихожанами цієї церкви. По-друге, така ситуація була оцій так званій політичній еліті вигідна, тому що е, ті впроваджували руський мір, а нашим українським політикам продавали лояльність оцих тисяч прихожан. От вони й бавилися в ці ігри, паралельно ще й будучи прихожанами цієї церкви. Тому ця зараза вкорінилася в е, нашому суспільстві завдяки політичним елітам.
Від початку повномасштабного вторгнення Московська церква відіграє неабияку роль у пропаганді та підтримці руського міра. Саме священники Московського патріархату як в Росії, так і в Україні виправдовують дії Putin та освячують ворожу зброю, яка вбиває мирних українців.
За словами релігієзнавця Тараса Антошевського, ліквідація релігійної організації – дуже кропіткий і технічно складний процес.
Нам не вдасться швидко подолати, бо йдеться не про те, що у нас існує Українська православна церква Московського патріархату. Йдеться про те, що якась як юридична особа одна. У нас насправді їх понад тринадцять тисяч юридичних осіб, тобто вони не є об'єднані з точки зору держави в одну єдину суцільну структуру. Вони є розділені, їх є багато. Так? І це одне. Друге, що їх є достатньо багато з точки зору ще і вірних. Яка би там не була соціологія, яка би там не була статистика, насправді це, я думаю, що кілька мільйонів людей, які є так чи інакше пов'язані з цією церквою, які є вірянами цієї церкви, ходять і які є під шаленим впливом свого керівництва. Тобто йдеться про те, що якщо ми зараз, умовно кажучи, був прийнятий якийсь закон, який от на раз-два ліквідовує юридичну особу Українська православна церква, там так називається, і е, фактично перетворює всі ці е, релігійні організації на рівні громад, монастирів, єпархіальних управлінь, місій, братств і так далі, е, не, не вже знімає з них статус юридичної особи, то виходить яка ситуація? Виходить так, що е, е, ці всі люди фактично десь мусять дітися. Так? Вони не перейдуть до Православної церкви України, і зараз ті, що кричать, що треба примусово всіх об'єднати, вони фактично є такими конкретними совєтськими людьми, які ну, продовжують традицію Совєтського Союзу, коли примусово в сорок шостому році, наприклад, примусово ліквідовували греко-католицьку церкву.
З обережністю ставитися до церкви Московського патріархату закликає і отець Юстин Бойко.
До неї є питання не як до церкви, але як до, до того, що вона не віддзеркалює образу церкви, а радше є інституцією, не кажу повністю, але в багатьох питаннях політичною, і то політичною інституцією, яка представляє зовсім іншу державу, тобто Росію. На даний час це питання загострилося тільки тому, що російська держава разом з Російською православною церквою на чолі з патріархом Кирилом проголосили війну Україні, внаслідок якої гине маса людей, дітей, жінок, старших, не кажу вже воїнів. І коли це проголосив президент Російської Федерації Putin, ну то це було самозрозуміло, бо це є людина без моралі. Але коли його слова підтримав чільник Російської православної церкви, ну то це вже є не те, що шоком для людей. Це виявилося великим ударом.
Йому звернули на це увагу представники багатьох православних церков світу, що він відходить від своєї місії як патріарха. Навіть багато з богословів зверталися до патріарха Вселенського, щоб його позбавити титулу патріарха чи трону патріаршого. Але до цього не дійшло. Мене дивує також, що в Російській православній церкві не знайшлося жодного єрарха, єпископа, який би відкрито виступив проти війни з Україною. Зауважте, до сих пір.